На святий вечір у нас подають ось цей суп. Добрий день, друзі! Вітаю вас на каналі Смачна Мама. Сьогодні буду я готувати одну із різдвяних страв на пісний стіл. Це буде гершлі у мене. Ось дивіться. Гершлі – це є перловка. У нас так називають гершлі. Я їх мочила. Один день вони намочилися. І я буду зараз варити. В першу чергу я ставлю варити перловку. Вода в мене кипить, гарячу воду. Перловки в мене тут 120-130 грам. Нарізаю цибулю ось такими невеличкими шматочками. У мене 30 грам тут олії. Олія вже розігрілася, у мене сковорідка. Викидаю цибульку і натираю моркву. Буду тушкувати вмісті з морквою. Моркву я натерла. Нехай трошечки цибуля підтушкується, буду додавати моркву. Нарізаю чесник, того що ще чесник іде. Додаю моркву і додаю чесник. У мене хороших два зубка чеснока великих. Тушкуватися. Поки тушкується цибуля, я буду нарізати гриби. Гриби я також намочила їх, мокли вони в мене цілу ніч. Це сухі гриби, білі сухі гриби. Ось такими шматочками невеликими. І буду додавати іще печориці, не печориці, а печориці, так. Буду додавати, але це в кінці, того що вони дуже швидко варяться. Спочатку даю сухі гриби, а потім печориці. Дивіться, додаю гриби, додаю до моркви і цибулі. І десь 10 хвилин буду їх тушкувати, щоб вони віддали свій смак. Це сухі гриби. Поки тушкуються гриби, знаєте, я поріжу ось печориці. Такими невеличкими шматочками.
Ще трішечки буду тушкувати і додаю паприку червону. Небагато, кавову ложечку. Достатньо. І зразу вливаю в суп. Ви знаєте, цей суп готувала моя мама, моя бабуся, її бабуся. Це вже дуже стародавній рецепт цього супу. Дуже. І він готується на перловці. І ставиться на святковий стіл різдвяний. Проварилося десь півгодини у мене гриби із гершлями, із перловкою. І я додаю капусту. Додаю капусту і десь хвилин 40 іще буде готуватися. Добавляю сіль. Солі небагато, кавова ложечка солі, тому що каструлька в мене десь 2 літри. Тому що і кисла капуста, вона солена, так що я її вимочила, правда, трошечки, але буквально на 10 хвилин і ще по варяці я додала печериці. Десь 10 хвилин, більше не треба, бо вони будуть гумові, якщо їх довго варити. Так як у нас немає м'яса, я додаю 10 овочей. Ви знаєте, раз мож. Суп без м'яса, а 10 овочей він придасть нам смакоту. Ось бачите, який він. Ще 2 хвилинки, і суп наш готовий. Ну що, суп наш готовий. Набираємо, пробуємо. Ви знаєте, дуже рекомендую, спробуйте. На святий вечір у нас подають ось цей суп в Закарпатті. Я думаю, що всі от такий суп готують в Закарпатті. Ну, якщо ні, то я би хотіла, щоб мені написали, все-таки сказали, тому що у нас мама, бабуся, її бабуся, і завжди у нас оцей суп. Ну, що хочу сказати, приготуйте, спробуйте. Це швидко і дуже смачно. Десь до 40 хвилин у мене суп був готовий. Хочу побажати всім благополуччя в сім'ї, розуміння в сім'ї, любові, того, що все-таки буде любов, буде щастя і буде порозуміння велике в сім'ї. І, ви знаєте, миру нам всім, щоб закінчилась ця війна. Оце основне. І будьмо всі здорові!